Вітаю, Олександре. Зараз ми у місті Орхус, де розташована літня резиденція данської королівської родини. Найближчим часом там пройде зустріч Володимира Зеленського із королем Данії Фредеріком Десятим. Візит до цієї країни особливо важливий для нас зараз, оскільки із першого липня Данія головує у Раді Є С. Тобто протягом наступних півроку саме Данія формуватиме порядок денний, визначатиме пріоритети та шукатиме компроміси між державами-членами. Данія вже заявила, що просуватиме тему вступу України до Є С і чинитиме тиск на Угорщину, яка цьому перешкоджає. Україна, своєю чергою, сподівається на розширення ініціатив зі спільного виробництва озброєнь, інвестування в український О П К. Адже саме Данія була ініціатором данської моделі, яка передбачає фінансування партнерами зброї саме українського виробництва. Ось що про це сказав нам президент.
Є кілька елементів посилення обороноздатності України, окрім питання євроінтеграційне, вони зрозумілі нам, ми будемо працювати сьогодні, говорити а, щодо кластерів, коли ми можемо їх відкрити. Технічно ми підготували, готові до відкриття трьох кластерів. Ми хочемо відкрити зараз один кластер найближчим часом, але ви знаєте, що є політичні блокування, виключно політичні. Ми будемо сьогодні проговорювати це з партнером.
Ідея оборонного підсилення України сьогодні отримала серйозну підтримку від ще однієї людини. До Данії прибув мільярдер Ерік Шмідт, колишній гендиректор Google. Зараз він сфокусувався на розробці і виробництві безпілотників, зібравши у своїй команді, зокрема, і найкращих фахівців з Apple, SpaceX і Google. І ось сьогодні він підписав двосторонній документ про співпрацю з нашим Міноборони у сфері безпілотних технологій. Давайте подивимось.
Це ко-продакшн між Україною і Сполученими Штатами Америки. Це буде кілька компаній. Зосереджуються передусім, ну, по-перше, тільки на дронах різного типу, але те, що найголовніше, це цей рік і наступний, цей рік сотні тисяч, так, і наступний рік буде збільшення. Подивимося, як це працює. Головний компонент – це дрони-перехоплювачі, там, які показали себе вже в Україні. Дуже розраховуємо на збиття шахедів в такій великій кількості.
Сьогодні у Володимира Зеленського запланована ще низка важливих зустрічей. До королівської резиденції найближчим часом прибудуть президент Європейської ради Антоніо Кошта та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вони разом із прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен матимуть розмову віч на віч з Володимиром Зеленським і пізніше зроблять заяви для ЗМІ. Ми продовжуємо стежити за всіми подіями і будемо оперативно вам про все розповідати у наступних включеннях. Студія, передаю вам слово.
Дякуємо тобі, Ніно, за цю інформацію. Будемо обов'язково разом з тобою слідкувати за візитом президента у Данію. Нагадаю, це була Ніна Коломієць з Данії, куди сьогодні прибув президент України Володимир Зеленський з офіційним візитом.